11 помилок, які допускають всі новачки за кермом та як їх уникнути. Навіть ці помилки допускають не тільки новачки. Друзі, вітаю вас на каналі. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що ви знайдете в ньому щось цінне для себе, не дивлячись на те, що деякі поради можуть вам здаватися досить банальними. Також дивіться інше відео, де я надаю поради з приводу безпечного пересування по місту та на трасі. Перше. При повороті автомобіля у двір чи інше місце розраховуйте, що водій може зупинитися, щоб пропустити пішоходів чи випустити автомобіль, чи то з прибудинкової території, чи з заправки, неважливо. Це досить типова помилка у місті. Водій, який рухається за тим автомобілем, який повертає, він думає, що він з тією самою швидкістю буде повертати, з якою він заїжджає, але так як він їде трохи далі, він може бачити не все. Хтось може їхати на самокаті, летіти по тротуару, чи інша якась може бути перешкода, і яка змусить водія, який повертає у прилеглу територію, досить швидко зупинитися. І щоб не здогнати цього водія та не створити ДТП, будь ласка, тримайтесь так, щоб ви розраховували завжди, що він в будь-який мить може зупинитися. Або можна так само подивитися про всяк випадок у ліве дзеркало зовнішнє, якщо декілька полос, щоб ви, якщо що, вже розуміли, що ви зможете зробити маневр та перелаштуватися у ліву полосу, якщо так вам буде краще зробити. Наступна порада. В аварійній ситуації попереджайте інших водіїв аварійкою. Попереду стоїть, наприклад, автомобіль, чи вибігла собака, чи сталося якесь ДТП тільки на ваших очах, чи ще якась виникла перешкода. Маякніть з аварійкою, і водій, який їде позаду вас, якщо у нього є досвід, він зрозуміє, що щось на дорозі вже не те, і прийме якісь міри для того, щоб уникнути можливого ДТП. Наступне. Дивіться через скло автомобілів, що їдуть попереду. Незатонований автомобіль, він більш безпечний не тільки для огляду водія з автомобіля, а також для інших водіїв, які дивляться через вікна вашого автомобіля, ізучаючи дорожні обставини, які відбуваються на дорозі. Майте це на увазі. Наступне. Зупиняйтесь перед авто на світлофорі так, щоб було видно ваші колеса. Щоб можна було, якщо що, там, наприклад, автомобіль став на аварійки, щоб ви змогли вивернути рух без заднього попереднього руху назад, без руху заднім ходом, і щоб ви просто могли виїхати з полоси і поїхати собі далі. Наступне. Ніколи не розраховуйте, що пішохід, який йде через пішохідний перехід, що він пройде цей пішохідний перехід з тією швидкістю, з якою він йде. У нього може випасти з рук телефон, може розірватися пакет або виникне якась інша обставина, яка заставить його зупинитися. Навіть якщо ви і встигнете загальмувати, то не факт, що автомобілі, які рухаються позаду, там другий, третій або четвертий, що він встигне зупинитися. Тому завжди розраховуйте так, щоб у вас була можливість зупинитися у тому разі, якщо пішохід з якихось причин залишиться на пішохідному переході. Наступне. Думати треба за всіх учасників дорожнього руху. Якщо ви їдете по дорозі з однією полосою у кожному напрямку руху, то якщо ви бачите перешкоду для зустрічного водія у його полосі, наприклад, там припаркований автомобіль чи велосипедист, то за можливості притисніться трохи вправо до узбіччя чи тротуару таким чином, щоб давши йому змогу, зустрічному автомобілю теж їхати. Пам'ятайте, що всі хочуть їхати, але будьте вкрай обережними, якщо у вас досвід керування автомобілем досить маленький, то дивіться самі, чи притискатися до узбіччя, чи як вам далі їхати. Наступне. Краще не їхати у третій чи четвертій полосі. Якщо це, наприклад, якийсь там проспект, і у цій крайній полосі я вам раджу ніколи не їздити. Ну, я за своїм досвідом, я там вкрай рідко коли їжджу, тому що без потреби краще там не бувати, тому що там часто збираються автомобілі, отакий паровозик, вони летять, і це досить небезпечно. Вони досить часто, можете подивитися, вони сидять один у одному на хвості. Так, зараз сучасні автомобілі, вони там елементи безпеки досить такі, що автомобіль може і сам загальмувати, якщо це якийсь крутий Мерседес. Але все одно не їздіть там ніколи. Я впевнений, що ви бачили, якщо ви живете в великому місті, що саме у крайній полосі, лівій, там третя чи четверта, що саме у ній ви змогли бачити ДТП, де побиті там 3, 4, а інколи і 5, і 6 автомобілів. Тому краще там не їхати, краще, якщо це крайня там четверта полоса, ну їдьте хоча б в третій. Наступне. Пропускати автомобілі треба вміло. Тобто не варто пропускати автомобіль, який стоїть на зустрічці та намагається повернутися наліво, а ви при цьому зупиняєте увесь потік автомобіля. Але є випадки винятки, да, коли там ви бачите, що вони там взагалі всі стоять, то краще його, звісно, пропустити. Але оцінюйте саме ситуацію. Інколи оця водійська солідарність краще її не проявляти, тому що Ви можете робити ще гірше. Ось, наприклад, наступний випадок. На Житомирській трасі під Києвом при русі у бік Житомира, хто живе в Києві чи там в пригороді, там є на відстані близько 2 кілометрів від автостанції Дачна, і на трасі є розворот. Там він знаходиться саме перед автозаправкою Shell. Світлофору там немає, він там є трохи далі, але на саме цьому розвороті нема світлофору. Тому іноді зустрічний транспорт досить складно йому розвернутися, особливо якщо це фури і у час пік, коли всі з Києва їдуть додому. Тому іноді варто допомогти та зупинити свій потік автомобілів, але краще діяти вкрай обережно, дивлячись у дзеркало заднього виду. Якщо ви позаду бачите, що їде дуже близько до вас фура, то краще не зупинятися. Якщо ви їдете у першій полосі, дивіться у праве дзеркало. Інколи там по узбіччю літають автомобілі, які можуть зіткнутися з тими, хто розвертається. Бо я сам не раз бачив там такі більш аварійні ситуації. Тому будьте вкрай обережні. Наступне. Випереджаючи фуру на трасі та повертаючи у раніше зайняту полосу на трасі, де є узбіччя, це, наприклад, та сама траса Київ-Чоп під Києвом, про яку тільки що була розмова, тобто Житомирська траса. Дивіться, чи ніхто не перелаштовується у вашу полосу саме з узбіччя, бо там часто летять саме по узбіччю, і щоб не створювати аварійних умов на дорозі, то подивіться не тільки в ту полосу, в яку ви повертаєтесь, а ще й на полосу узбіччя, щоб не створювати умов для можливого ДТП, не дай Бог. І наступне. Після траси, перед в'їздом у місто, краще зупинитися, наприклад, там, попити кави, якщо у вас є час. Інакше відбувається така штука, що після траси ви по звичці, наприклад, ви довго їхали там з Житомира на Київ, да? І ви привикли до цієї швидкості там дозволеної 110 км на годину. То коли ви заїжджаєте в місто, ви вже на автоматі їдете трохи більше, ніж потрібно. Тому краще зупинитися, відпочити, там, попити каву і потім тільки продовжити рух. Це буде безпечніше, якщо у вас є на то час. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу цих порад. Дякую вам за активність у попередніх відео, що ви підписуєтесь, ставите вподобайки, пишете ваші коментарі та надаєте інколи досить гарні також поради. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі у нових відео.